Всім привіт! Ви на каналі Дезер Годзіла. І сьогодні у нас на каналі мій друг Бонні. Привіт, Бонні! О, привіт, Годзіла! Ти тут, бачу, знімаєшся?
Ну, привіт, Захар, я тебе тут не чекав. Та тобі треба до психолога.
Да ні.
Що я тобі кажу?
А, ні, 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 ні. Ні, Годзіла, відчепись, відчепись, Годзіла, відчепись. М, м, м. М, м, м. Ні, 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 що це таке? Я не хочу, Годзіла, не закривай мені скотч в рот.
Вибач, Захар, та це нам потрібно, щоб відвести тебе до екстрасенса. Захар, що це ти таке кажеш? Я тобі нічого не роблю.
Годзіла, Годзіла, ти ж, Бонні, рятуйся!
Захар, відпусти мене.
Е, Добре, Бонні, <laughs> добре, пострибай звідси.
І за, взагалі, заспокойся.
Ех, ти хотів на мене, ти хотів на мене скотч на рот закласти.
Та ніч, та нічого я такого не хотів.
Ти що? Це, напевно, моя уява. Уже треба давно йти до екстрасенса. Годзіла, можеш сходити?
З тобою.
Ні, Годзіла. Да, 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 да. Яка довга вуличка. Коли вже цей екстрасенс буде? Мені вже стало нудно. А от і халабуда екстрасенса Зоряна. Надіюсь, вона допоможе Захару вилікуватись від цієї бридкої, жахливої е, протиканалової е, хвороби. Да, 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 да. О, а тут вхід є. Ага, а от і м, екстрасенс Зоряна. Екстрасенс Зоряна! Ми ж бачились на одному із відео.
Привіт, Захар. Привіт, Годзіло. Я чекав, що прийде Захар.
Ну, звичайно, ти, ти чекала, що прийде Захар, бо в нього хвороба. Але він не захотів іти, тому пішов я.
І що тобі потрібно?
У Захара якесь паморочення, і він уявляв, що я, типу, його рот закриваю.
А, зрозуміло. Тобі потрібно ну, лікарство.
Лікарство? Ну і ладно. Е, що це таке?
Е, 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 е.
Ти що, геть здуріло? Оце твоє лікарство?
Мари, бари, чудодарик, хай Захар у дужодари.
Ой, щось мені не по собі. Треба втікати звідси.
Не втікай, Годзіло, дай мені його Д Н К.
Я що, буду ножем його кров діставати?
Ні-ні, укол.
Ти що, геть з глузду з'їхала? Укол!
А то чари не подіють.
Ну і ладно, пішли кол- колить Захара.
Приходь завтра із своїми Д Н К.
Добре, звичайно, екстрасенсори.
Чари, бари, бурагари, хай Годзіла зникне.
А? А? Мене ніхто не бачить? Що? Що? Але ж я тут говорю.
Годзіло, тепер ти невидимий і зможеш дістати Захарову к Д Н К без, без його помічення.
А? Що це таке?
Та є, здається, я переборщила. Хай це закінчиться.
Ох, дуже дякую. Тепер я не буду зникати і появлятися, то мені буде геть погано. Все, пішов е, Захара колити.
Все добре.
О, світло з'явилось! Прекрасно! Тепер е, уже я радий. А, мі-мі-мі-мі-мі-мі. А, мі-мі-мі-мі-мі.
Як мені подобається, коли він спить. З ним. Так, підійдемо до нього ближче. Ще ближче. Ой, не сіпайся!
Ні, ні, ні. Що це таке?
Що я тобі щойно сказав?
Годзіла!
Що тобі від мене треба?
Годзіла, ти чого? Ти чого до мене так йдеш?
О, ну, нічого такого.
Годзіла!
Вважай, я вже пішов.
А я, до речі, слухав вашу розмову із екстрасенсом. <laughs> І от заснув.
Ох, добре, що ти не почув її останні слова.
Почув.
Я вже готовий кусати.
Ну і ладно, давай пальчик. Все. Ай! Ти що?
Вибач, це треба робив. Треба було.
Ну все, йди давай.
А тепер я повертаюсь до екстрасенса. Здається, не удало якось.
Гей, екстрасенс! Диви на що в мене є.
Чудово, тепер треба, щоб світло виключилося.
Ну, добре. Ой! Тільки не перетворяй мене в невидимку.
Та ні, ні, ні. Цього нам більше не понадобиться. Ге-ге-ге. Що ж це таке? Ге-ге-ге. Зараз ми перетворимо Захара у Годзілу, а Годзілу у Захара.
Ти що, ненормальна?
Тоді Захар виздоровіє, а Годзіла захворіє.
Ти що, геть здуріла? Стоп, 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 зупинись, зупинись, зупинись. Ти ж не будеш переселяти наші душі, типу, е, Захарову душу в мене. Е, я такого зовсім не хочу. Давай нормальні чари, щоб Захара пролікувати. Або давай мені тюбик із чарами, і він вип'є і полікується.
Ну що, спочатку треба ці чари зварити.
Добре, вари вже.
Ой, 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 ой. Хай Захар виздоровіє. Е-е-е! Клямидар, чаддар, мотивуда, бутідар. Тепер, Годзіла, тримай цей тюбик. І, і тоді Захар виздоровіє. Я насипала тоді туди всіх таблеток.
О, що таке сталося? Тепер Захар нарешті може випити тюбика. І екстрасенс досить сильно допоміг. Так, а де цей екстрасенс? В нього тюбик. Ей, ей, стоп!
На-на-на-на-на.
О, Годзіла, привіт! Та певно, Захар вже з'їв ці таблетки, які я дала.
Так дай тюбик!
А, оцей, та я ж його на переробку несу.
Ти що, геть?
На-на-на-на-на.
Віддай мені тюбик, він ще мені потрібен.
Зараз дам тобі таблетку.
Тюбик! Тюбик дай!
Тримай.
Ти що?
Це таблетка, яка має заспокоїти Захара.
О, ну і дякую. Я пішов до Захара. Так, Годзіла. О, дякую! Це що, таблеточка?
Так.
А, м, дуже смачно, Годзіла, і надіюсь, що подіє.
А ти останнім часом не чув ніяких видінь?
Звичайно, ні, Годзіла, про що ти говориш?
Та справді вночі я трошки хотів тобі заклеїти рота.
Годзіла!
Ну, вибач.
Ну, все, а ми можемо закінчувати відео, я полікувався і все знов нормально. Па-па, побачимось у наступному відео. І надіюсь, це буде скоро.
Підп... Підписуйся на канал, став лайк.
Ну і па-па!
Зупин.